Доброго
Доброго ранку, мої красуні, доброго ранку. І вам доброго ранку. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз, дівчатка, у нас заняття з художньої літератури. Пропоную вам послухати і відгадати загадку. <clears throat> Шипить, злиться, води боїться. Що це?
Это гусь.
Змея.
Ой, это котик.
Это змея.
М-м. Водички боїться.
Нет, это я балосик.
Ану, погляньте на картиночку. Шипить, злиться, води боїться.
Это огонь.
Так, так, правильно, дівчатка, це вогонь. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи потрібен нам з вами вогонь?
Да. Да.
Так, потрібен, так, обов'язково потрібен. А для чого ж він потрібен?
Чтобы жарить шашлык.
Так, правильно. Ще для чого?
Для лисы.
Так, для того, щоб зігрітись, так? Щоб приготувати.
Для того, чтобы был свет.
Так, для того, щоб приготувати їжу, так? Коли немає світла, що використовують?
Огонь.
Печку.
Вогонь запалюють свічечку, лампаду, так, щоб було тепленько, палять камін. Так, отже, вогонь нам дуже потрібен. Без вогню життя неможливе. Але потрібно пам'ятати, що вогонь дуже-дуже який? Небезпечний. Небезпечний. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Від необережного <clears throat> поводження з вогнем може трапитися лихо, може трапитись пожежа. Розгляньте, будь ласка, картиночки. Можуть згоріти якісь речі, може згоріти будинок, квартира, ліс.
Або навіть можуть і загинути люди. Тому з вогнем потрібно поводитись дуже-дуже обережно. Пожежі бувають від ігор з сірниками, від того, що залишили включені електроприбори, залишили ввімкнені газові плити. І зараз я пропоную вам послухати казочку, яку написала Тамара Коломієць. Казка називається «Козенята і вогонь». Послухайте, будь ласка, казочку, роздивляйтесь картинки, а потім ми з вами поговоримо, про що ж була казочка і чи сподобалась вона вам. Отже, слухайте уважно. Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, декількох білих своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори! І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався. 101 подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса: Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди, мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід. І мчали ген-ген із гори пожежники, вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі.
Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ось така казочка. Скажіть, вам сподобалась казка про козу і вогонь?
Да.
Да.
Сподобалась.
Да.
Скажіть, про кого ця казочка?
Огонь. Огонь.
Про вогонь. А про кого?
Взгляд.
Про козеня, так. Чи запам'ятали ви, а що зробило маленьке козеня?
Козеня.
Що воно зробило?
Потрогала утюг.
Потрогала
Огонь.
Огонь.
Що зробило?
Взяла огонь.
Що взяло?
Взяла огонь.
Сірнички. Воно взяло сірнички, так. А і що ж трапилось потім?
Что потом произошло?
Огонь. Огонь.
Трапилась пожежа. Чи злякався братик?
Так.
Злякався брат.
Ні, братик не злякався. Він навпаки, він сказав, що я зараз подзвоню 101. А сестричка з найменшими сховалися, а братик не злякався. Він був відважним і вирішив терміново зателефонувати. За яким номером зателефонувати?
Один.
Один.
101. Так, так.
Один.
І хто ж спішив на допомогу?
Пожежники.
Пожежники, а ще?
Лисичка. Медведь и лисичка.
Так.
Зайчик.
І зайчик, так. А і пожежники дуже спішили. А хто були пожежники?
Пожарная машина.
Пожежна машина.
Пожарная.
Зайчик пришел.
Бобри. Бобри були пожежники. Чи пам'ятаєте ви, коли подзвонив братик до пожежної служби 101, що він називав? Що він сказав?
Що він сказав?
Пожарному.
Що він сказав пожежному?
Пожарному.
Що він називав?
Пожежному.
Він назвав адресу, так, де саме трапилась пожежа. Він назвав адресу. Це дуже-дуже важливо знати свою адресу і адресу, де саме трапилася пожежа. І приїхали гасити пожежу бобри. Чи вдалося їм загасити пожежу?
Так.
Так, вдалося.
Да.
І що сказав бобер? Козенята. Не.
Чтобы не играть с спичеком.
Так, не беріть сірники. Так. А що мовила мама коза? Що, до чого може призвести гра з вогнем?
Слушай, не играйся.
Не играйся.
Коза сказала, пам'ятайте, що гра із вогнем приведе до біди, тобто гратися з сірниками не можна. А що ж саме стало причиною пожежі в будинку кози?
Ой.
Отвечай на вопрос, ты даже не слушаешь вопрос.
Що стало причиною? Що взяв?
Огонь.
Огонь.
Сірники. Те, що взяли сірнички, це і стало причиною виникнення пожежі. А чи можна ховатись, коли виникає пожежа?
М-м.
Ні, не можна.
Нет.
Не можна. Потрібно, якщо ненароком трапилась пожежа, треба швиденько-швиденько виходити з приміщення, кликати на допомогу дорослим, телефонувати пожежникам і чітко знати адресу, де сталося загорання, де сталася пожежа. Називати свою адресу і прізвище, хто телефонує. Так, добре. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Вогонь друг чи ворог?». Перед вами, дівчатка, є картиночки. Ось одна, друга, третя, четверта. І є у нас смайлики. Червоний, сердитий і зелений, усміхнений. Ми маємо роздивитися картиночки і з'ясувати, де, на якій картиночці вогонь для нас є другом, а на якій картиночці вогонь є ворог.
Отже, перша картиночка, Міланочка, для тебе. Подивись на картиночку, хлопчик що робить?
Катается.
Ні. Що робить? Гріє ручки, так?
Да.
Гріє ручки біля багаття. Скажіть, будь ласка, якщо ми гріємось, то це тут вогонь для нас є другом чи ворогом?
Полу.
Чому?
Другом.
Другом, так, ми гріємося, від нього нам тепленько, він є другом.
Там.
Тому ми поставимо який смайлик?
Злой смайлик.
Зеленый.
Зелененький смайлик, тому що тут вогонь для нас є другом. Так, Ангеліночка, розглянь ось картинку і скажи, будь ласка, що ти тут бачиш і який смайлик ми поставимо?
Желтый. Желтый.
Ангеліночка, що тут на картиночці ти бачиш?
Красный. Красный.
Горит лес.
Горить ліс, молодець. Це тут вогонь друг чи вогонь ворог?
Пол.
Ворог, так. І який смайлик ми поставимо?
Красный.
Червоний.
Червоненький, так, правильно. Анічка, наступне завдання для тебе. Ось ця картинка, я показую курсором. Розглянь, що ти тут бачиш.
Загорелся.
Зайка, ще раз, будь ласка.
Дом загорелся.
Ось я показую курсором.
Дом загорелся.
Ти хочеш це й добре. Будинок горить. Так, тут вогонь друг чи ворог?
Опасно.
Значит,
Плохой смайлик.
Так, ми поставимо червоний смайлик, бо тут вогонь ворог, так, бо горить будинок, так. А Єва є, Міланочка, Єва є з тобою? Євочка є. Добре, Єва, для тебе картиночка. Розглянь, будь ласка, що ти тут бачиш, і розкажи, який смайлик ми поставимо.
Как все бывает. Как все бывает.
Так, тут готують їсти. Так, то тут вогонь друг чи ворог?
Вор, друг.
Друг, так, друг. Друг, і ми поставимо зелененький смайлик. Так, розумнички, ну давайте ще одну картиночку розглянемо. Так, починаємо. Мілана, ось картинка для тебе. Розказуй, будь ласка, що бачиш, який смайлик ми поставимо.
Я зеленка. Зелений.
Шашлык.
Зелений, ось тут, де хлопчик сам взяв праску і розпочалась пожежа. Ми поставимо зелений смайлик, дітки?
Ні.
Ні, ми поставимо
Да.
червоний смайлик, тому що тут почалась пожежа і тут вогонь ворог.
Красный.
Так, дітям не потрібно брати праску, ще й залишити її ввімкненою. Від цього може трапитись пожежа. Ставимо червоний смайлик. Так, Анічка, показую картинку.
Громче говори.
Шашлык.
Жаримо шашлик. І що ти скажеш? Тут вогонь друг чи ворог?
Любный.
Ой.
Веселый. Зеленый.
Зелений смайлик, тому що тут вогонь друг. Так, добре. Так, наступна картиночка. Ангеліна.
Я вижу телек.
Телевізор, так. І що сталося?
Он горит.
Так, загорілось і
Он горит.
тут вогонь буде другом чи ворогом? Ворогом.
Ворог.
Ворогом ми поставимо червоний смайлик. Так. Хто у нас ще не відповідав? Євочка, для тебе картинка.
Огонь.
То Ева.
Єва, ти з нами?
Зелений. Зелений.
Зелений. Чому зелений, як думаєш? Розкажи.
Нет.
Ні.
Дівчатка, давайте, допомагайте. Чому ми поставимо тут зелений смайлик?
Камин. В камине.
Так, в каміні горить вогонь.
Камине.
Ми гріємось, так? І тут вогонь для нас є другом. І тому ми поставимо зелений смайлик. Так, дівчатка, молодці. Ви маєте знати, що вогонь стає ворогом тоді, коли граються сірниками, коли не гасять свічку або лампадку вчасно, якщо розпалюють вогонь в хаті без контролю, а пожежа в лісі це взагалі дуже-дуже страшне лихо, тому що навіть від маленької іскорки може статися велика-велика біда. І що ж робити, аби вогонь не став для нас ворогом? Ніколи не гратися вогнем самому, не брати сірники. Завжди просити, якщо щось трапилось, завжди просити допомоги у дорослих. І пам'ятати, що вогонь розповсюджується дуже-дуже швидко. І якщо ви побачили десь вогонь, потрібно обов'язково кликати на допомогу дорослих і обов'язково телефонувати пожежникам. Нагадайте, будь ласка, за яким телефоном ми телефонуємо пожежникам, за яким номером?
1. 0 1.
1, 1, 0, 1.
1 0 0.
Так, молодці. Вогонь наш друг лише тоді, коли ми, дітки, слухаємось дорослих і поводимось обережно. Вогонь дуже-дуже потрібен всім людям, але з ним треба бути обачними. Наше заняття підходить до закінчення. І я хочу показати вам такого гарного усміхненого смайлика, який каже, що ви гарно сьогодні працювали, і показує вам клас. Ви молодці. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття. Бажаю вам всім гарного-гарного дня, всього найкращого. До побачення, дівчатка.
До побачення.
До побачення. До побачення, красуньки.
До побачення.